Кожна держава повинна мати свою армію. Ця армія захищає її інтереси, коли дипломати не в силах захистити її іншими методами. Між тим, щоб бути готовим до можливих конфліктів, військовослужбовці повинні мати практичний досвід у виконанні тих чи інших завдань. Тому спершу на базі дванадцятого інженерного полку, тоді на тактичному полі Олександрівського навчального центру для восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України провели показові навчання, інструкторсько-методичні заняття. Адже професійно-службова діяльність командирів військових частин та їх заступників, які були присутні на зборах у складі ста трьох чоловік, характеризується володінням теоретичного матеріалу, яким, в свою чергу, керівники підрозділів поділяться вже на практиці у своїх військових частинах. Дані навчання передбачають готовність кожного військовослужбовця до виконання прямих професійно-службових обов'язків. За тактичними навчаннями спостерігало командування, а саме командир восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України.
Згідно вимог командира восьмого армійського корпусу, сьогодні проводиться з командирами частин та їх заступниками інструкторсько-методичне заняття щодо подолання водної перешкоди по кризі, тобто взимку. На базі інженерного полку сьогодні ви бачите на озері розгорнуте учбове питання по порядку подолання цієї перешкоди. І четверте місце буде запропоновано – це наведення понтонно-мостової переправи в таких умовах за допомогою тієї техніки, яка стоїть на озброєнні нашої частини. До речі, на минулому тижні також на річці Случ близь села Чижівка ми навели понтонно-мостову переправу для пропуску техніки. Особовий склад з цим успішно справився. Ну, тоді використовувався один спосіб наведення цієї переправи, сьогодні буде використовуватись е, інший.
На базі дванадцятого інженерного полку відбулася демонстрація подолання водної перешкоди у зимовий період. Це розвідка місцевості, заміри криги, піший перехід, а також технікою через понтонно-мостову переправу.
Дуже цікаве заняття. До цього часу ми такі заняття не проводили. І це перше заняття не тільки в цьому періоді навчання, а й, я думаю, десь років за п'ять крайніх.
Заняття подолання водної перешкоди у зимовий період проводяться чи не вперше в підрозділах частин восьмого армійського корпусу за останні п'ять років. Тому природньо, що виконання завдання не обійшлося без труднощів.
Подолання водних перешкод взагалі в особливих умовах, а зима – це є особливі умови, накладає певні труднощі на їх організацію. Ви самі були, спостерігали за тим, як офіцери доповідали і доводили порядок організації подолання водних перешкод. Зараз є свідками подолання, організації подолання водної перешкоди за допомогою понтонно-мостової переправи. Бачите, трошки лід примерз, є певні, певні проблеми, певні особливості. Зараз ми покажемо дійсно в динаміці, як здійснюється наведення такої понтонно-мостової переправи в зимових умовах.
Однак, врешті завдання вдалося успішно виконати.
На тактичному полі Олександрівського навчального центру відбулися заняття з підрозділом першого механізованого батальйону бригади, а саме з першою механізованою ротою. Тут відбулися бойові стрільби взводів.
Починається вступна частина. Командир роти вводить особовий склад роти в тактичну обстановку. Один механізований взвод висувається для здачі заліків з практичним виконанням нормативів з тактичної, вогневої, спеціальної підготовки, військово-медичної, а інший механізований взвод безпосередньо на бойовій техніці здійснює висування в визначений район, переходить до оборони, відбиває умовно противника.
Інструкторсько-методичні заняття з тактичної підготовки мали на меті продемонструвати не лише навички військовослужбовців, але й дати змогу оцінити рівень військової підготовки, оскільки армія повинна вміти і бути готовою виконувати завдання при будь-яких умовах, незважаючи на мороз, вітер і кригу. Керівний склад восьмого армійського корпусу за результатами навчань зробив відповідні висновки. Між тим, тактичні заняття корисні не лише для приїжджих військовослужбовців, керівників підрозділів, але й для виконавців завдань, новоград-волинських бійців, які отримали чудову змогу в черговий раз застосувати на практиці теоретичні знання, а завдяки цьому підвищити фаховий рівень, а також підтримати себе та техніку у готовності до застосування за призначенням.